Меркурій переходить в знак Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять восьмого січня по чотирнадцяте лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези, Водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Меркурій? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, близьке оточення, інформацію, документацію, новини і освіту. Водолій у нас такий дуже нестандартний, креативний, революційний знак зодіака про бунт, про справедливість, про новаторство, про маси людей, про свободу мислення. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть превалювати по тому сектору, де вони у вас будуть проходити. Нейтральне положення для Меркурія, відповідно, очікувати якихось негативних подій тут не потрібно по тому сектору, де він у вас буде повт-, проходити. Ще раз повторюся. Що тут у вас може бути? Як варіант, це може бути історія, що оточення суттєво збільшиться, але при цьому тут може бути і зміна оточення, коли, я б сказав, знаєте, з'явиться таке бажання а, перетрансформувати контекст того, з ким ви тісно спілкуєтесь, з ким ви просто спілкуєтеся, з ким ви товаришуєте або з ким ви просто знайомі. А, може бути як варіант освоєння нових соціальних мережей, відкриття нових сторінок, там, не знаю, щось для себе нове відкриєте просто в, там, в тій соціальній мережі, де ви вже давно сидите. А, як варіант тут може бути відвідування мітингів або заходів масового скупчення. Тобто там якісь концерти, стадіони, не знаю, як варіант. Неочікувані зміни у, ваш, у житті ваших друзів можуть відбутися, тобто по факту цей період може затронути їх, ви про них щось дізнаєтесь, а у вас нічого не буде відбуватися. А, перегляд може бути а, планів, тобто або їх часткова зміна, коригування, або навіть, я б сказав, з'являться якісь такі радикальні, неочікувані для вас наміри, плани, цілі. А, популярність або впізнаваність також може бути, якщо о, вам це актуально і у вас така сфера діяльності. А, може бути як варіант покупка техніки. І, в принципі, це непогано робити, тому що у нас Водолій про це говорить. Реклама, піар, маркетинг стануть на перший план, може хтось почне цим займатися, може хтось буде брати послуги, може хтось побачить рекламу і придбає те, що там на рекламі е, буде зображено. А популяризація себе або свого товару через інтернет також може бути. А також тут може бути е, зацікавленість у роботі для суспільства, тобто на благо для всіх людей. Ну і як варіант, тут точно будуть якісь новини масового формату, вплив якого відчує велика кількість людей, тобто не якась там група маленька, це може бути місто, материк, країна. Я про це розповім в окремих відео. У нас там буде з'єднання двадцять дев'ятого січня Меркурія з планетою Плутон, планета кризису, смертей, трансформації А, і про це ми окремо поговоримо. Також тут, скоріш за все, будуть політичні якісь зміни, а, за рахунок чого буде дуже багато якихось нововведень, нових правил. А, і також можуть бути винаходи, які будуть пов'язані з сучасними технологіями. Хто найбільше відчує? Кардинальна ось – це у нас Водолій, Лев, Скорпіон, Телець. А також сфери діяльності, такі як всі сфери, які пов'язані з будь-якою роботою, з будь-якою інформацією, реклама, маркетинг, блогер, ведучий, комунікація, це може бути робота в цілому в інтернеті, професії, які пов'язані з винахідництвом, тобто там наука, наприклад, фрілансери також можуть відчути це, безробітні можуть відчути це, і все, що пов'язано з новітніми технологіями, тобто електроенергія, може астрологи також це відчують. Ну і перший знак зодіака у нас буде Близнята. Для близнюків це буде дев'ятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Що нам дев'ятий сектор може дати? А документи і судові процеси. Тут може бути початок оформлення якихось документів, переоформлення паспорту, це може бути початок якогось, може, судового процесу. Або, наприклад, якщо ви вже, у вас є якийсь процес запущений, то тут потенційно, скоріш за все, ви вже дізнаєтесь якісь новини, да, да, нет, нет, може треба там щось донести буде. А подорож, як варіант, тут теж може бути, але це, скоріш за все, буде або якось неочікувано відбудеться, незаплановано, або це, як варіант, може бути планування просто подорожі, або це може бути поїздка в якесь нестандартне, незвичне для вас місце. Така, як варіант, може бути історія. А, переїзд може бути, але тут переїзд, скоріш за все, буде як урбанізація у вас, тобто в більше місце, в сучасніше місце, в новітніше місце, а, в такому форматі. А може планування буде переїзду, або будете шукати, наприклад, квартиру, в яку ви хочете переїхати, в такому форматі. А також сюди у нас іде офіційні стосунки. Тут як варіант ви або закріпите офіційні стосунки, може вам зроблять пропозицію, наприклад, або це може бути як варіант історія, ну якщо там, звісно, щось погано, то може з'явитися це відчуття «хочу освободитися від цих отношений», хочу розірвати їх. Або це може бути як варіант історія, що будете внедряти какое-то разнообразие в ваші стосунки, якщо ви вже состоїте в них. Іноземні якісь зв'язки можуть з'явитися в любовному плані, або в дружньому плані, або там колега це може з'явитися іноземець, або іноземний партнер може зайти. Така як варіант може бути історія. Освіта також може бути, може ви почнете когось навчати, може ви почнете навчатися, курси, особливо все, що пов'язане з ай ті, цифровізацією, ес ем ем, от точно. Може бути підготовка до екзамену, або, як варіант, здача його, або отримання вже якихось результатів, новини з приводу університету, наприклад. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу.
Восьмерка мі... жезлів, клас. А, ну, це, ця карта сто відсотків каже, або поїздка якась буде, або переїзд кудись буде. Ну, така карта прям активності. В цілому, как би, я б даже сказав, що по цій карті дуже багато може бути якихось у вас планів, коли вас, в принципі, життя буде тримати в якійсь такій, в якомусь такому тонусі, коли не буде вільного часу на якийсь розслабитися. Навіть якщо це буде поїздка, то постійно будете в русі якомусь, щось нове для себе відкривати. А ця карта може давати розширення вашого соціального оточення, тобто з ким ви там спілкуєтеся, нові знайомства можуть бути. І як варіант, це може бути точно поїздка або переїзд по цій карті прям сто відсотків може бути. Як варіант, це може бути подорож на літаку кудись, або на дельтаплані, аероплані, ну, щось якось в такому форматі. Або швидкі якісь курси будете брати, як варіант. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде п'ятий сектор гороскопу, де буде у вас цей період проходити. П'ятий сектор – це у нас кохані люди, діти, хобі, увлічення. Ну тут, дивіться, якщо ми говоримо про якісь хобі, задоволення, то тут, скоріш за все, сто відсотків буде історія, що у вас зародиться якась ідея зайнятися чимось креативним, нестандартним, про що ви раніше ніколи в житті не думали. Ну, не знаю, ніколи не думали, що зможете там, не знаю, піти на аеробіку, підете на аеробіку. Не знаю, там, на якісь види боїв або ще якась така історія. Ну тут якась от і така історія точно може з'явитися. Може, ви почнете активніше спілкуватися з тими, хто там ходить з вами на якісь певні заняття, на які ви там вже ходите, в спортзалі з кимось познайомитися, або ще якась історія. Це може бути історія, що тут ви почнете зі своєю коханою людиною планувати дитину. Як варіант, може, неожиданний зальот тут може бути як варіант. А це може бути якісь неочікувані новини від вашої дитини, яка вже у вас є. Або там, не знаю, планування чогось з дитиною може бути. Якийсь сюрприз, може, дитина вам зробить. Як варіант, це може бути кохана людина, або якісь новини стосовно людини, з якою ви вже, скажімо так, в стосунках. Або це може бути якась пропозиція руки і серця, оформлення ваших стосунків в більш серйозний формат. А це може бути і розрив, звісно, якщо там якась погана історія. Або, як варіант, це може бути момент того, що по цьому, по цьому періоду це може бути як варіант історія того, що ви з кимось познайомитесь, може будете активно ходити на побачення. Це може бути історія, що ви познайомитесь з якоюсь людиною дуже такого нестандартного типу, як для вас. А це може бути планування, наприклад, поїздки кудись, планування з вашою коханою людиною дитини, пліткуватимете з нею про щось, може буде знайомство з його друзями або з вашими друзями будете знайомитися. Ну, от щось якось в такому форматі може програтися. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу.
Шестерка мечей випадає. Карта движения дальше. Хороша карта. Зазвичай вона показує історію, коли от що, ну, от ми приходимо з якогось такого некомфортного, неприємного положення в щось більш приємніше. Соответственно, це може бути історія, що до вас в гості прийдуть. Може, ви до когось в гості будете їхати. Може, ви разом зі своєю коханою людиною поїдете на відпочинок. Може, ви познайомитесь зі своєю коханою людиною в подорожі, або, може, як варіант, у вас буде відрядження, не, не знаю, по цій карті. А, як варіант, а, дуже активно можете вести соціальні мережі по цій карті, або шукати, як варіант, якусь інформацію в інтернеті з приводу хобі, увлічень. Типу, от щось вас може дуже сильно в в цифровому форматі зацікавити, наприклад. Може просто, типу, не знаю, там, хобі ваше буде просто от серчинг в інтернеті. Розумієте, да? Така може бути історія. Або, ну, мені здається, тут якесь от знайомство повинно бути, якщо у вас нікого немає, або рух активний далі з вашим партнером. Ну і далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде перший сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Перший сектор у нас це Ем, будь-які починання, які потенційно у вас можуть бути, і тут якби сто відсотків може бути і новий партнер, пропозиція руки і серця від вашого партнера, обговорення якихось планів, новини, які сто відсотків можете дізнатися. Це може бути знайомство з новою людиною в любовному плані, але це може бути як варіант якийсь нестандартний для вас ем, типаж. А як варіант, це може бути історія того, що по цьому періоду можете дуже сильно активно займатися красою, здоров'ям. Консультація може бути у лікаря, там здача аналізів, чекап якийсь робити, шукатимете, можете, як варіант, лікаря. Може там, це буде, може бути якась і планова операція, але тут більш якась така косметологічного характеру, типу пластика, якісь ін'єкції, от щось таке новітнього формату. Ем, зовнішність можете захотіти дуже так нестандартно поміняти, там, не знаю, якусь хімію, завивку зробити, а, покрасити волос, волосся в якийсь червоний колір, або ще якась така історія нестандартного формату вам може зародитися. Це може бути якийсь, не знаю, початок оформлення якихось документів, або, як варіант, це може бути історія, що ви почнете навчатися, або можуть бути якісь пропозиції з роботою. Ну, мені все ж таки здається, тут більше коло оточення ваше повинно потенційно збільшитися. А, або, як варіант, ще раз повторюсь, партнер у вас може з'явитися, або поточний партнер, з яким ви разом, якийсь вам неочікуваний сюрприз зробить. Може, ви захочете зробити йому сюрприз, може, ви будете додавати якесь разнообразие в ваші отношения в будь-якому форматі, і в любовному, і не в любовному. Це може бути і бажання освободитися від отношений, але все ж таки мені чомусь здається, тут більше історія починань тут повинна бути. Давайте карту пораду для вас. Може, вам пропозицію руки і серця зроблять.
Королева Пентакли, ну це може бути людина а, земної стихії, телець, діва або козиріг по знаку зодіака, яка потенційно може прийти в ваше життя. Як варіант, це може бути а, вирішення якогось фінансового питання, інвестиція однією великою фінансовою купюрою а, в щось а, дорогостояще для вас. Це може бути інвестиція, може в подорож, або ще в щось, в сім'ю, в нерухомість по цій карті. Це може бути історія, що ця людина вам в чомусь посприяє, або ви їй в чомусь посприяєте. Це може бути не тільки жінка, це може бути і чоловік з більш такими м'якішими енергіями. Як варіант, це може бути робота з банком, наприклад. Може ви будете якось знімати готівку, або навпаки класти готівку на карту, може будете міняти банк, якось переоформлювати якісь картки по цій карті, і там буде підписання якихось документів. Ну, така от історія по цій карті може пройти. А як варіант, це може бути з нерухомістю, щось якесь нестандартне, креативне купити додому, може якась електроніка, там телевізор або там ще щось. Ну, щось якось в такому форматі. А, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.